Стрімко розвивається в нашому районі паліативна та хоспісна медицина. Цього року вже стартував проект «Підтримка діяльності комплексної служби паліативної допомоги та формування мережі у Виноградівському районі». Даний проект був поданий на розгляд Міжнародного фонду відродження в листопаді 2011 року, а на початку 2012-го отримав фінансову підтримку. Виконавець проекту благодійної організації «Спільне об'єднання соціуму». Фондом виділено для реалізації 160 тисяч гривень. Метою проекту є вирішення проблем, які виникають при наданні комплексу заходів та послуг, спрямованих на покращення якості життя невиліковної хворої людини на останніх етапах її життя. Загальна тривалість проекту складає один рік. Також плідно працює виїзна консультативна бригада паліативної допомоги. Працюють там милосердні та професійні люди. Детальніше про них розкаже Вікторія Бушко.
Щодня ці люди зіштовхуються з невиліковним діагнозом, але щиро турбуються про пацієнтів, котрим допомагають до останнього дня.
Безпосередньо в нашому районі людей, які потребують паліативної допомоги, дуже багато.
Як ваш перший візит сприймає та хвора людина? Чи не бувало таке, що не хотіли приймати вашу допомогу?
Ну, на початку самому минулого року, коли ми тільки розпочали, досить важко було, бо був досить такий великий психологічний бар'єр здебільшого в родичів. Вже не так у хворих, а більше в родичів. Вони так досить строго до нас відносилися, намагалися нас учити, але зараз самі просять нашої допомоги і дуже вдячні за те, що ми їм допомагаємо, і вдячні за те, що ми так лояльно і совісно відносимося до своєї роботи.
Розкажіть, будь ласка, що ви робите? От ви приходите до пацієнта, скільки часу ви витрачаєте для того, щоб звернути увагу і не обійти жодного пацієнта? Скільки часу на одного?
В середньому година. Починають, ну, це в залежності від назначення, які необхідні робота, яка необхідна з хворим. Якщо треба капельницю поставити чи уколи якісь, це відповідно займає півгодини, годину в середньому. Потім ранковий туалет, обробка чи пролежнів, чи ран, перев'язки. Всю цю роботу ми виконуємо без будь-яких затруднень. Ми ще зі мною колега працює, вона з хірургічного відділення, я також в кардіології працюю, у нас є досвід роботи за плечима, у нас проблем із виконанням якихось маніпуляцій немає.
Окрім турботи за невиліковно хворими пацієнтами, ці жінки мають і іншу турботу, так би мовити, турботу з документацією, котру їм приходиться розробляти власноруч, адже подібної практики в Україні ще не було.
Надаємо ми допомогу щоденно. Щоденно виїжджають дівчата. Після виїзду, значить, від 1 години до 1,5 години займає виїзд. Після виїзду зустрічаються тут і заповняється відповідна документація. Говориться про те, що ще тому чи іншому хворому треба, які потреби, які необхідно ще щось допомогти і так далі.
Скільки хворих ви обслуговуєте?
Лікарі. Значить, ми можемо обслужити згідно часу тільки 5 хворих в день. 5-6. Ну, бувають такі випадки, що у нас є і 7 хворих, але то вже дуже важко фізично, тому що ця робота потребує фізичного навантаження і емоційного навантаження, психоемоційне навантаження, тому що дивитися на страждання, то, знаєте, ну, і тому ми можемо обслужити тільки 5 хворих у день. І 5 хворих у день вони постійно, щоденно так і обслуговують. Звичайно, якщо є потреба, якщо приходять до нас родичі, що треба би і цього чи іншого ще хворого взяти з такою заявкою, ми, звичайно, що не відмовляємо. І ми працюємо, тоді розподіляємо якось так час, щоб всіх охватити і щоб всім надати ту відповідну допомогу, яку вони практично потребують. Ми маємо номер телефону 266 90. Оце тут є наш телефон. По цьому телефону тут завжди сидить людина, і якщо є якісь потреби у родичів чи у хворих, якщо вони бажають, щоб ми взяли їх на облік і щоб дівчата виїжджали і займалися наданням паліативної допомоги, вони можуть позвонити по цьому телефону, ми реєструємо їх, виїжджаємо, оглядаємо хворого.
В першу чергу ця служба, вона, бачите, охватила сферу своєї діяльності місто, але у нас район, є віддалені пункти населені, як туди дістатися з цією допомогою. І от благодаря рішенню нашої влади і великій допомозі керівника районної лікарні Надії Степанівни Онисько, ми спромоглися того, що в цьому році ми розбудуємо мережу. На базі 4 амбулаторій, умовно ми район ділимо на 4 частини, на 4 квадратики, буде в цих квадратиках по амбулаторіям розміщені пости, які будуть надавати вже допомогу локально по тим місцям, де вони будуть знаходитися, розумієте? І ми таким чином охватуємо не тільки основне населення, що у нас проживає в місті, але й в тих рівновіддалених пунктах. Наша взагалі велика така глобальна ціль, мета – створити найкращу службу паліативну в Україні. І мало того, будемо говорити так, нам є чим похвалитися, тому що на базі наших цих служб, наших досягнень формується нормативна правова база України, мається на увазі Міністерство охорони здоров'я. На базі нашої служби з інших областей приїжджають, отримують досвід. І приємно мені відзначити, що тут працює не один якийсь окремий колектив, розумієте, а тут дуже багато зусиль всіх гілок і влади, всіх гілок і лікувальних закладів. Вони всі мають спільний інтерес і всі стараються отримати позитивний результат.